Привіт! Це третя часть нашого виживання. Ой, я забула, я вам обіцяла вернутися з трьома шерстями, ну нічого, ми просто. Це,
Ми просто тільки що зняли, закінчили відео, опять знімаємо.
Да. Вот прямо даже секунди не пройшло. Ну, секунда пройшла, 5 секунд не пройшло. Так, я шукаю овечок.
Ну, Мені на кришу не хватає, що за?
У мене до сих пор ще, ну, почти 3. Ні, не 300, так. У мене 55, 3, 63, 36.
Я, коротше, роблю топорик собі кам'яний і йду робити дерево, бо мені воно нужно ужасно, щоб мені закінчити кришу.
Я думаю, ви не обіжаєтесь за того, що я без зомбаків виживаю. М? Ну, це я не виживаю, я просто гуляю. Я бачу.
Обіжаємося.
Ти обіжаєшся?
Я обіжаюсь, бо я зомбакам. Ну, у мене є хоч кровать, ладно, йду шукати.
У мене нема кроваті, я шукаю кровать, но зараз я хочу вбити курку. Стой, курка! Ой, курка! Вийди з трави! Стой, курка! О, все.
Так?
Так, шукаємо овечки, шукаємо овечки.
Каріна, а що, ти не хочеш жити в креатив і взяти собі зразу кровать?
А. Нет, не хочу, я хочу бути чесною людиною. Ой,
Я бачила, як ти в виживанні, коротше, зібрала собі кровать.
Ладно.
Да-да.
Так, проехали.
Ага.
Спалила мене Настя, я тебе уб'ю після зйомок.
Ти мене не вб'єш.
Уб'ю 11 числа. Якщо хочете, Насті можете писати ВКонтакті, бо в неї 5 числа днюха. Або вона собі вам лишить свій скайп, і ви їй, ну,
Мені не треба дзвонити, я буду така сидіти за столом, мене буде телефон розвиватись, навірно. О.
Від трьох підписчиків. Угу. Від двох. Я овечку бачила. Мені це показалось чи ні?
Ну, ще тобі трьох підписчиків, ну ладно. І буде від чотирьох, я.
Я овечку Народ, я нашла останню овечку! Иди сюда, моя красотка. Яка ж ти все-таки красавица. Все, робимо кроватку і спимо. Блін, а де кровать? Я не понимаю. Що? Та ж три шерсті є. Я не понимаю. А чого нема кроватки?
Доски!
Що?
Доски!
Та є в мене доски.
Може, не перероблені?
Та перероблені.
Ну, не знаю.
Я не понимаю.
Так.
Каріна, може, ти сліпа?
Блін! <laughs> О, боже, я в підручнику. Знаєш, лише 4 блока може бути.
Чо, чо?
Короче, знаєш, там, де ти зразу робиш верстак і все таке.
От дурна.
Я там шукала кроватку. Все, я сплю. Слава Богу, я знайшла кроватку. Ой, я зробила кроватку. Все, спимо, спимо, люди, ми спимо. Так. В цій серії я хочу зробити нормальний домик. Такий круглий.
А я.
Да, круглий. Угу. Якщо він получиться, якщо буде симетричність. О, господи, що в мене з голосом, люди?
З голосом чи з голосом?
Все, у мене все нормально з голосом. Так, ідемо шукати місце для... Я хочу жити в лісі і біля річки, не знаю чого.
Я.
Навірно, будемо строїти, знаєте де? Я на тобі, Настя, я подписчик.
Ясно.
Да. Да. Настя, що скажеш, їй все ясно.
Карина, я ставлю на паузу. Пауза, Карина. Все, пауза. Продолжаем.
Продолжение, да. Я, по-моему, нашла нормальне місце.
Я иду на охоту. Пока. Зомби, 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 зомби.
Настя, ти сміла.
Отошел.
Так, давайте зробимо окончательно равнину. Я не знаю, чи мені цієї землі хватить.
Не, я, короче, сплю.
<laughs> Називається Настя пішла на охоту. Ага.
Що у мене вже день?
У мене давно день, я поспала. Так.
Я беру кірку, кірку, топор, нащо він мені?
В следующей серії ми будемо йти в шахту. Да, Настя?
Так. Да, Каріна.
От і добре. Та блін! Постоянно ця земля ставиться не там, де надо.
Давайте переплавимо желізо зараз, а потім підемо в шахту.
Я теж зараз буду переплавляти желізо.
У мене ідеї нема, люди. А ні, може є. Сундуку є.
Так. Давайте ставимо так.
У мене є стейк.
Або спочатку строїмо хату. Що робити спочатку?
Так. Строїмо хату. Робити обичну квадратну чи строїти таку круглу? О.
Каріна, ми так уміємо з тобою круглі хати строїти.
Умію, а в нашому сервері хто построїв круглу хату, а? Я чи ти?
Що?
Хто в нашому сервері построїв трьохповерхову круглу хату? Я чи ти?
Ти не строїла круглу.
Строїла!
Да, ти вообще-то строїла на трьох поверху.
Це я строїла, можеш Дашу спитати.
Желізо.
Так, все. Значить, робимо раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, раз, два,
У мене, коротше, факелів нема, і я пішла без факелів.
три. Раз, два, три, значить, раз, два,
Давайте зараз закриємо цю лаву.
чотири, п'ять. Значить, раз,
Боже, як я закривати лаву вмію? Капець.
раз, два.
Ирина, що ти читаєш?
Блоки, щоб все було симетрично. Так, тепер це все треба. Так, я правильно зробила чи ні?
Боже, мені показалось, що ззаді. Ти знаєш, в Майнкрафті страшно тобі, коли тобі кажуть, що хтось ззаді тебе є.
Так. Угу. Так, чуть-чуть тут неправильно, значить, отак. Це треба забрати, по-моєму. Да, значить тут раз, два,
Боже, я нічого не бачу, тут темно.
три, п'ять. Ой, значить, тут раз, два, три.
Ти хто такий?
Раз, два,
А паук, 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 іди звідси.
п'ять.
Знаєш що?
У нас все сходиться.
Карін,
Ні, не все сходиться, блін. Що?
я так не люблю звук пауків в Майнкрафті.
Я тоже. Ну окей, дивіться, тут буде, наверное, отак от, а тут буде по дві. Чи ні? Блін. Окей, переробимо чуть-чуть. Так, окей, я вернусь до вас, коли я вже построю чуть-чуть.
Друзья, я ничего не бачу. Мы продолжаем.
Да, продовження. Бачите, я вже тут достроїла все симетричненько, по-моєму.
А я десь в шахті потерял.
Настя в шахті. Зайшла, потерялась, не вийшла. Жила в шахті. Логічно.
Ну я ще ніколи собі домики в шахті не строїла. Хочеться ж. Так, давайте ляжемо спати.
Де я? Хто я вообще?
Настя. Майнкрафт. Отлично. Так. Секунду. Блин, Настя вибула. Або ми півчаса вже, по-моєму, говоримо. Печалька. Так. Интересно, сейчас нам безе не выбье. Так, а ну давайте попробуем. Секунду. Так, все, Настя опять тут на месте.
Я десь.
Все нормально, у мене відео не збилось, не збилось. Слава Богу.
Ой, короче, я знайшла свою хатку, все нормально, ми вже знімаємо 10 минут.
Да.
Що так темно?
Я не знаю, у мене вже другий стак кінчається.
А, ясно. У мене 5%.
Ха.
Да, чекайте минутку, я поставлю на зарядку.
Так.
Ой.
Я обожаю Майнкрафт. Дуже люблю Майнкрафт. Обожаю Майнкрафт.
Так.
Саме більше люблю Майнкрафт. Це моя любимая игра, да, йоу, детка.
Що за? О, все. Короче, нарешті ми вийшли.
Я так понимаю, вы вышли из шахты, да?
Да, з шахти я вже вийшла. Так, все.
Дорогі друзі, я вам Настине відео може скину в описании. Може.
Так, дорогі друзі, я думаю, що ми вже будемо заканчуватись, бо вже 12 хвилин. Так, заканчуватись.
11.
Угу.
Чекай, в мене ще 11.
Ну, 11, 56, 57, 12.
Ні, а в мене є 11. 2.
Ну що ж, всім пока, дорогі друзі. Щось так темно.
Окей. Всім
Була Kaріна і Настя Small. І всім bye-bye!
bye-bye!